Що таке нереєстрована діяльність? Щоб ви ФОПку не вели останні 5 років, тому що якщо ти вів ФОПку останніх 5 років, то ти вже її не можеш мати, ту нереєстровану діяльність. 3000 там 490 з копійками, давайте заокруглимо до грубих таких брутальних 3500. Цей ліміт в місяць ви маєте право без ніяких декларацій заробляти. І перше, це евіденція спшедажі. Тобто це така книжечка, вона продається в кожному канцелярському магазині, коштує 17 злотих в середньому. Ви вписуєте в хронологічному порядку продажі на протягом місяця. В кінці місяця ви підбиваєте і дивитесь, щоб, не дай Боже, оцю суму не перебити. Що давати людям? Є деяка група товарів, яка потребує каси фіскальної, наприклад, електроніка і реєстрації ПДВ, навіть на нереєстрованій, на жаль, діяльності. Але скажу вам чесно, з досвіду, в податківці на вас подивляться, знаєш, так, типу, ну, вже продавай, знаєш, виписуй їм фактури паперові, яка продається в канцтоварах, вона вже дорожча буде, злотих 30 буде коштувати, чи програмне забезпечення, наприклад, фактуровня. І от питання, які дані мають бути на цих документах, що ми даємо клієнтам? Перше, це ваше ім'я і фамілія, це обов'язково має бути. Далі, адрес або до кореспонденції, або вашого проживання. Тому що, ну, не всі можуть собі віртуальний адрес зняти, ну, не всіх є кошти, то вписуйте свій адрес проживання. Ну, чесно, я би, може, номер квартири вже би і не вписував, тому що, знаєш, можна і по баняку получити, якщо якийсь дебіл прийде. Номер НІП, варто його отримати. Як його отримати? Ми йдемо просто до податкової, кажемо, що ми будемо займатися нереєстрованою діяльністю, нам дають бланк, ми його заповняємо, разу получаємо наш номер НІП.